Понад один мільярд євро – стільки українці витратили на покупку товарів в інтернеті минулого року. Такі дані озвучені експертами на нещодавному e-commerce конгресі дві тисячі шістнадцять. Згідно прогнозів, у дві тисячі шістнадцятому ця сума буде ще більшою, адже ринок електронної комерції в Україні стрімко розвивається. Зараз активної популярності набирає послуга Fulfillment – комплексне обслуговування інтернет-магазинів. Логістична компанія ZAMMLER – одна із перших компаній, які почали надавати цю послугу своїм клієнтам.
Fulfillment от ZAMMLER включает полный спектр услуг, которые подразумевает эта услуга. Это call-центр, это услуги склада, это а, упаковка, переупаковка, контроль качества, а, это контроль и курьерская доставка, и контроль оплат.
Фотографування товару, комплектація замовлення, пакування та маркування, робота з поверненнями, а також повна звітність перед клієнтом. Все це входить у послугу Fulfillment. До того ж, цей набір послуг можна доповнювати та коригувати. Все залежить від бажання клієнта. Більшість процесів максимально автоматизовано. Це дозволяє знизити кількість помилок та забезпечити оперативну доставку товару покупцю.
Услуга Fulfillment наиболее интересна для интернет-магазинов, которые получают более пятидесяти заявок в день. Это крупные и средние интернет-магазины, которые прежде всего нацелены на реализацию собственного проекта, и передача логистических процессов на аутсорсинг — это то решение, которое они получают от опытного логистического оператора.
Щоправда, зазвичай клієнти звертаються до логістичних компаній тоді, коли зіштовхуються з труднощами і розуміють необхідність більш професійного підходу. Експерти ж наголошують, не варто очікувати кризової ситуації. Якщо ви власник великого чи середнього інтернет-магазину, звертайтесь до логістичної компанії одразу. Це дозволить уникнути ризиків та втрат. Головне – правильно обрати логістичного оператора. При виборі компанії варто звертати увагу насамперед на репутацію компанії, час її існування на ринку, досвід, а також на цінову політику, адже дешево не завжди якісно.